Слава Богу, дорогі сестри, я хочу поділитися, як вже так Господь покерував, то я хочу поділитися з вами свідченням про милість Господню, яка була явлена в нашому житті. Ми прожили вже зі своїм чоловіком тридцять два роки, вже буде тридцять три скоро. І в цьому житті у нас Господь проводив, у нас було два випадки таких в житті, що ми бачили руку Божу. Коли йому було тридцять чотири роки, він сильно захворів. Було дуже нелегко, але ми свою надію покладали тільки на Бога. Коли чоловік відкрив Слово Боже, йому були відкриті, відкрилися тільки слова. І захворів цар Аса, і в своїй недузі він звернувся до лікарів і помер. І ми на цьому слові, ну, так зупинилися, що до лікарів не підемо. І ми всі, всі бачили рідні, і ми бачили, я, діти, що хвороба є дуже важка. Коли була, ну, рвота, вилітали куски печінки. Але Господь явив свою милість, і пройшло двадцять років, і знову хвороба так як повернулася. І ми дуже переживання такі були, ми зверта... не знали, як ми правильно маємо поступити в своєму житті, через те, що перший раз Господь без єдиного укола, таблетки, лікування, Господь явив свою милість, і були багато вагань. Ми дуже багато молилися, просили Господа, як ми маємо поступати, переживали, але приходив час дуже і дуже важкий. І то було серпень місяць якраз, і я так пам'ятаю, то був четвер. І коли я молилася в своєму домі перед Господом, стояла, виливала біль своєї душі, і я зрозуміла, ну, я так, так думка мені прийшла, щоб піти, ну, до одного брата на, помолитися. І коли я пішла, ми стояли на молитві, і Господь сказав пророчим таким словом, що так як спрагнена земля вбирає воду, так твоє серце вбирає силу Божу. І я зрозуміла, що щось мене чекає.
нелегке. І то ще був четвер, в п'ятницю вже чоловік четвер ще був на роботі, а в п'ятницю він вже не пішов на роботу. І ціла ніч вже ми не могли навіть спати, бо дуже великий був тиск підносився. Так пройшла субота, неділя вже він не був в служінні, попросив, щоб за нього помолилися. І коли там помолилися, то тоді йому стало легше. Але я ще скажу, в суботу ми двоє разом молилися, і е, коли ми помолилися, дуже була молитва така, що я її ніколи не можу повторяти. Повторити через те, що то, ну, сам Дух Святий наповняв, давав такі слова, вкладав у мої уста, що я після того я не можу повторити тої молитви, але я відчувала, що Господь був присутній. І коли ми стали з молитви, Єзекиїля, точно не пам'ятаю вже який розділ, там такі є слова написані. Я дуже часто в своєму житті я люблю звертатися до Слова Божого. І дуже добре, коли ми можемо піти на молитву, коли є пророцтво, але коли немає такої можливості, Слово Боже є завжди з нами. Коли я відкрила, і там такі слова були написані, що скажи до сухих костів, і ну так, дай мені мою Біблію, <laughs> я дослівно прочитаю. Коли надії, коли надія є на Бога, ось сьогодні ці слова, і наша тридцять сьомий, точно, так. Зараз. тридцять сьомий, так, то є, так.
Дивіться, не можу знайти. Ну, там прочитайте, бо я вибачаю.
Так, я, я можу прочитати. І сказав він мені: сину людський, чи оживуть ці кості? А я відказав: Господи Боже, ти знаєш. І сказав він до мене: пророкуй про ці кості, і скажеш до них: сухі кості, послухайте слово Господнє. Так говорить Господь Бог до цих кісток. Ось я введу у вас духа, і ви оживете, і дам на вас жили, виросте на вас тіло, і простягну на вас шкіру, і дам у вас духа, і ви оживете, і пізнаєте ви, що я Господь. І я пророкував, як наказано, і знявся шум. Коли я пророкував, ось гуркіт, а кості зближалася кістка до кістки своєї.
Оці слова, вони були, і ви знаєте, я так відкрила, я того слова я не сказала для Юри. Я так подивилась на нього і подумала собі, Боже, невже ті кості оживуть? Бо він був, ну, дуже і дуже вже худий. І так ще відкрила я друге місце, то є Луки, шостий розділ, і там є такі слова написані. Давайте і дадуть вам, сто тридцять восьмого вірша, мірою доброю, натоптаною, струснутою і переповненою вам у подолок дадуть, бо якою ви мірою міряєте, такою відміряють вам. І я собі подумала, і я його так прочитала, і кажу, Юра, таке слово нам Господь подав. І я собі думаю, ну, ми просимо про здоров'я, а тут ніби, але то була неділя, і Сергій наш швед перезвонив до Юри, спитався, як його здоров'я. Все, Юра сказав, що я хочу, щоб зробили оливопомазання. Він каже, добре, я переговорю, я, ми в понеділок до тебе приїдемо. І коли настав той понеділок, ну, ми з сім'єю були в пості, і приїхали до нас вечором Віталій Олексійович, Сергій наш швед, Петро Миколайович і Микола Максимович, вони приїхали. Е, але Юра вже був, ну, дуже вже не мав сили. Е, вони зробили оливопомазання, помолилися, і він вже пішов, сказав, що вибачте, брати, бо я не можу. Вони ще зі мною трошки поговорили, підтримали і поїхали. І та ніч була вже не дуже легкою. І ну, вагалися їхати вже в лікарню, але коли настав вівторок, І зранку я кажу: Юра, як? Він каже: ти знаєш, мені вже багато легше. І ми цілий день так, ніби все добре було, але настав вечором. І коли я вже була в кімнаті з ним, і він став і каже: мене так сильно заболіло всередині, що я вже не можу ні стати, ні сісти. І я зразу сказала: Юра, я дзвоню до Люди, до нашої братової, і везу тебе в лікарню. І я подзвонила до неї і сказала: Люда, я везу, але ми вже стали готуватися, в лікарню їхати. І тоді син приїхав з Тернополя, він каже, я сказала, що я тут попрошу, але він сказав, що я сам приїду. Він не бачив, але я бачила, що життя може закінчитися. І коли ми їхали дорогою, ми доїхали в Черняхівцях на перехресті, і він сказав, Юра сказав до нього: Олег, стій, бо я вже така біль, що я її не можу перенести, я не доїду. Ми переїхали, зупинився там з краю. І Юра вийшов з машини, і я думаю, Боже, я дзвонила до всіх своїх рідних, і я казала, моліться, щоб я довезла до лікарні. І я тільки в мене думка: Боже, поможи, що ми будемо робити в полі самі одні. І вже якось син його ззаду посадив. Ми їхали тою дорогою, і в мене тільки думка: Боже, то вже все, то вже кінець, він помре. Ми не доїдемо до тої лікарні. І так тільки просила: Господи, поможи нам, поможи нам доїхати. Але вже ми приїхали в лікарню, Люда нас чекала. І так само ми тоді зайшли туди в лікарню, там на прийомні. І я кожен раз виходила через те, що я думала, хоч би не бачити, коли він буде помирати, бо то є, ну, дуже тяжко. І коли його взяли вже там на знімок зробили, сказали, що срочна операція. Завезли в палату, і нас сказали нам вийти, бо то був вірус, тоді карантин. Ми вийшли на коридорі, а Люда була біля нього, і але вона вибігла і сказала: Олег, іди мені поможи його вдягнути, і ми веземо. А в нього вже, йому так було погано, йому тиск впав, був шістдесят на тридцять. І коли вже його вивезли везти на операцію, ми ще так підійшли, і він подивився очі, ну, сльози покотилися йому з очей, і його забрали. І забрали з першої години до шостої йшла операція. Але ви знаєте, В той час ми сиділи з сином в коридорі і ну, на телефон дзвонили всі, писали, і мій телефон розрядився. І коли я взяла Юрій телефон, щоб з його телефону вже писати, бо всі рідні там і за кордоном, і друзі. І я побачила, що на сторінці служителів щось написано за Юру. Коли я відкрила ту сторінку, коли я туди подивилася, ви знаєте, я тоді сказала до сина, сказала: Олег, дивись, скільки молитов йде, скільки ми підтримки маємо. І там було написано, Віталій Олексійович написав, що Юра знаходиться вдома, і на завтрашній день служителі Лановецького району, вони мають за нього піст і молитву. І давайте ми, як одна Божа родина, об'єднаємося в тому пості і молитві. А то була четверта година ранку. І я тоді відписала, що, дорогі брати-служителі, зараз Юра знаходиться в лікарні і йде операція, і стан його дуже і дуже важкий. І я прошу молитовної підтримки. І тоді, коли то була четверта година, ще прийшов один хірург, і я так думаю, Боже, яка там складність, що вже від першої години йде операція, і прийшов ще один хірург. Але вже так не пам'ятаю, але по четвертій з, там, з нашого району служитель, він прочитав те повідомлення, і через п'ять хвилин він написав, що молюся. І знаєте, те слово «молюся», воно стало великою підтримкою. Я розуміла, що в той час йдуть молитви. І до шостої години пройшла операція, вийшли тих два хірурги, вони нас покликали з сином туди до себе в кабінет. Ну, що вони казали, я не пам'ятаю, але я тільки в мене одна думка була, що надія на Бога, тільки Бог може провести, Бог може вступитися. Вони там говорили, що вони зробили, і я нічого не пам'ятала. Але восьма година, і до восьмої години його не вивозили з, не вивозили з операційної. Сьома година була, і я запереживала, перезвонила до Люди, і вона каже, нічого не переживай, все добре, я з ним говорила. Його надія на Бога, він сказав, що тільки надіється на Бога. І в восьмій годині його перевозили вже в палату, і перезвонив, якраз восьма година, перезвонив Іван Дмитришин, наш районний, і тоді стали всі дзвонити, всі питатися, як.
І я всіх просила, щоб всі молилися. Але коли Люда підійшла до мене, вона сказала: Свята, ти не переживай, тобі можуть сказати, що він нині помре, але то всім так кажуть, ти не переживай. Але я зрозуміла, що всім так не кажуть. І ми стояли до обіда під тою реанімацією, і до нас ніхто не виходив, щоб сказати, дати те призначення. Я розуміла, що стан його є дуже важкий. І а ще лікарі нам сказали, що коли тих два хірурги, що в нього онкологія четвертої степені. І, і я так розуміла, думаю, ну, ну все. І коли я знов перезвонила до Люди, вона каже, ти там позвони, нажми на кнопочку, скажи, що ти чекаєш призначення. І вже коли вийшла лікарка, дала нам призначення, син пішов, а я зайшла в палату. Коли я зайшла в палату, я подивилася і я зрозуміла, життя немає. Там життя зовсім немає. Хоч я казала, що Юра, все буде добре, наша надія на Бога, ми надіємося на Бога, але життя я не бачила. І коли прийшов син, я йому сказала: Олег, тато жити не буде, там нема життя зовсім. І він ще так, ну, розраджував мене, але коли він сам зайшов, подивився, то він вийшов і сказав: все, мамо, тата не буде вже. І коли ми вже їхали додому, то ніби, знаєте, я ще дорогою його трошки підтримувала, казала: Олег, ну двадцять років тато прожив, ви були маленькими, Бог оставив, але тепер ви вже дорослі, жонаті, маєте свої сім'ї. Але ви знаєте, коли ми доїхали тою дорогою додому, коли я побачила свою хату, я тоді сказала, я не витримую. Сльози просто давили, і мені хотілося криком кричати. Ми були вже вдома, сказали дітям. І то було дуже нелегко той день пережити. Але я так буду скорочувати. Але ви знаєте, коли я зайшла до хати, і я побачила, лежала Біблія на столі. Я тоді просто впала, та Біблія, з якою ми разом читали, яка давала нам підтримку. І я впала на коліна свої, і я кликала до Бога. І того дня багато молитов проходило. І я завжди кажу, я щиро дякую за ті молитви, які ставали поміччю, які дали підтримку, бо Нелегко було. І на другий день, вже коли я їхала, мала їхати, ну, назад в лікарню, ще вечором ще позвонив Вася, мій брат, і каже, що ну, він так мене ще підтримав і сказав: Свєта, що би в нас в житті не сталося, але в нас є Бог. Ми повинні розуміти, що ми є віруючі люди, і наша надія тільки на Бога, і тільки нам Бог, тільки ми з Богом можемо все пройти. І каже, були хірурги там, тих два в нього, і питалися, як твоє здоров'я, як, ну, як ти себе почуваєш? А він каже, ну, так нічого. А, ну, вони, каже, здивувалися, що така складна операція, а він каже, що так нічого почувається. Але оте слово, яке я прочитала, Луки, що давайте і дадуть вам. А ще в той день Люда сказала, що операція буде коштувати тисячу доларів, а потім ще треба дуже багато на лікування. І коли ми вже на другий день мали їхати, перезвонив до нас от Іван Дмитришин. І він сказав: Свята, коли ви будете на трасі, бо ми в церкві зібрали гроші і хотіли передати тобі. І він чекав нас, ну, я думала, вивезе, але коли ми під'їхали вже, і він чекав зі своєю дружиною, ви знаєте, воно мене дуже так підбодрило. Ну, дуже дало таку підтримку, що ми справді, як одна Божа родина, і ми всі переживаємо одні за других. Коли ми приїхали в Тернопіль, нас же чекав Сергій наш, він теж дав. І так, що я того дня я вже могла ту тисячу віддати тим лікарям за операцію. Але коли ми прийшли, ми прийшли в лікарню, то там же в лікарні сказали, ми прийшли під реанімацію і сказали в реанімації, що ви вже йдіть в відділ, в хірургію, бо його нині зранку перевезуть в хірургію. То було велике чудо Боже, через те, що він був самий тяжчий на операції, після операції в реанімації, а його самого скоріше перевезли, перевели туди. І я знаю все, що є молитви народу Божого, і тільки з надією на Бога. І е, ще так скажу, як вже пройшов час, дуже було, ну, дуже велика поміч була в молитвах. Дуже, кого де я не зустріла, всі казали, що ми молимося. Ми, ну, брат Петро Миколаївич там живе, де от дочка наша, я майже кожен раз зустрічалася з ним, і він казав, що в нас є в церкві молитвена група, ми молимося.
І в кожній церкві молилися. І що я ще хочу сказати, що давайте і дадуть вам. І що скільки ми були в лікарні, скільки треба було платити, я ніколи не думала, що де мені взяти. І кожен раз приходили на карточку, ну, гроші, передавали, приходили в лікарню. І, ну, дуже велика була поміч, і що в той, в той період в нас не було потреби. І вже полежав, я не знаю, чи то вже тиждень, може півтора пройшло після того, і я вже зібралася йти в лікарню, вже можна було там їсти, зготувати. Я зібралася йти в лікарню, і я зложила пакет, все, і я відчула, вже сумки тримала, і я відчула такий внутрішній, ну, внутрішнє таке бажання відкрити Біблію. І я знову все розкинула взуття, поставила свої сумки, і я приходжу, я взяла Біблію, я відкрила, і відкрилася книга Естер. А я собі зразу подумала: Боже, що ти тут мені хочеш сказати? Ніби так не було, що нема що. Але перші слова, які мені відкрилися, то були написані: «І простягнув цар своє золоте берло». І я зрозуміла, що Господь простягнув своє берло милості. Я тоді позвонила до дітей і кажу: діти, тато буде жити. Через те, що Господь подав таке слово, що простягнув цар своє золоте берло. Ви знаєте, в моїй душі така була радість, ну, її не можу передати. Я зрозуміла, що Господь явить свою милість. І я знаю, що була поставлена крапка через те, що лікарі сказали, що він того дня помре, він жити не буде. Але я дякую Богові, що до того часу життя продовжене. Не знаю, наскільки воно продовжене, але я знаю, що воно продовжене по Божій милості. І коли я так одного разу я так переглядала ті всі місця, що Господь відкривав, і відкрилося мені послання апостола Павла до римлян, там написані такі слова: «Кого хочу милувати, милую». І я знаю, що Господь, кого хоче милувати, того Він милує. Але я ще хочу сказати, коли ви почуєте, хтось буде просити в молитві, Обов'язково станьте на коліна, то є великою поміччю. Ті молитви, вони всі приходять перед Господа, перед Боже лице, і так само те слово «давайте і дадуть вам». Ви знаєте, пройде час, я ніколи не думала, що коли ми даємо, що прийде час і так буде нам повертатися. То ніколи в Господа нічого марним не буває і не проходить воно намарно. І я вам дякую так само щиро за молитви, за яких церквах проходили ті молитви. І нехай вас Бог благословить, ваші доми, ваші сім'ї. Ніколи не втрачайтесь надії на Бога. Свою надію покладайте тільки на Бога. Він проведе, Він визволить. Він буде завжди з вами, ніколи Він не оставляє. Ніколи в житті людей, які є в близості з Господом, Він ніколи не оставляє. Нехай Бог благословить ваші доми, ваших дітей, ваших чоловіків. Цініть одні другими. Дуже нелегко є, але нехай ваше життя буде благословенне. Я дякую вам, бо я так не готувалася, але так по пам'яті, що не так.